У народу, якому на все наплювати, вождем завжди буде той, якому плювати на народ. Якщо боягузливість батьків назвуть обережністю, обов'язково настане час, коли рабство дітей назвуть відданістю. Дурнів на світі мало, але розставлені вони так грамотно, що зустрічаються на кожному кроці. Дурням закон не писаний. Якщо писаний, то не читаний, якщо читаний, то незрозумілий, якщо зрозумілий, то не так. Після виборів ті, хто не пішов голосувати, починають волати, що їм обрали не того, кого вони хотіли. Вівці ніколи не об'єднуються проти хижака, вони просто радіють, що напали не на них. В житті випадкових зустрічей не буває. Це або випробування, або покарання, або подарунок долі. Великі розуми обговорюють ідеї, середні розуми обговорюють події, дрібні розуми обговорюють людей. Людей, які у тебе за столом, ти друзями не поспішай назвати. Перевіряють друзів не вином, а горем, як на хліб не будеш мати. Якщо вам не подобається ваше місце, змініть його. Ви ж не дерево.